Всім привіт! З вами Толік, і сьогодні ми починаємо грати у нову гру. Це гра про пошук предметів з серії пошук предметів. Це українська гра, називається «Між небом і землею». Всіх вітаю на відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми з вами починаємо. Так, режим складності. Якщо тут на пропуски та навчання, то давайте звичайний. Тому що повністю недоступний я не хочу, щоб оце не довбатися з ним. А, типу, новачок, ну це давайте вже не будемо сильно цього. Звичайно.
Wake up, dear friend. I need you.
Прокинься, Люба, ти мені потрібна.
Huh.
Це був голос Мері.
That sounded like Mary's voice.
Вона попросила допомоги.
She was asking for help. Sky Island.
Літаючий острів і притулок, де ми з Мері виросли.
And that's the orphanage where Mary and I grew up.
Вона працює там зараз.
She's working there now.
Це не може бути збігом обставин.
I don't think it's a coincidence. I have a bad feeling.
У мене погане перечуття.
I need to go to the orphanage and find Mary.
Треба піти до притулку і знайти Мері. Чи хотіли б ми пройти режим навчання? Ну, давайте, хоча, в принципі, мені здається, це ігри доволі схожі, тому тут все однаково. Що тут? Торкніться заплющеного ока, щоб виділити інтерактивні ділянки на екрані. Угу. Так, ага. Гардероб, відчиняємо двері. Побачивши значок, торгніться, щоб наблизити. Капець. Забираємо капець, нам треба капець. Ну, віддай ключі. Капець. Інвентар. А ми можемо тапки його? Не хочу засмучувати Тобі, потрібно розібратись, як змусити його віддати мені ключі. Понятно, тапки його не налякаєш. Давайте подивимось, що. А-а. Ой, щасливий Тобі. Тобі байдужий до всього, коли гризе свою кістку. У деяких сценах кнопка підсказки повідомить вам, що робити далі. Це не вплине для отримання досягнень. Так, це типу навчання не отримає. Вийдіть на вулицю та відчиніть машину. Дякую. Так, давайте почитаємо. Покинутий літаючий острів спрямовує промінь світла до міста. Сьогодні таємничий літаючий острів спрямував промінь світла до нашого міста. Свідки стверджують, що промінь був скерований на міський притулок. Минуло 2 роки, відколи цей дивний острів з'явився у небі над містом, дозволивши нам зрозуміти, що ми не самотні у всесвіті, але подальші дослідження острова показали, що його залишили мешканці. Яка б позаземна цивілізація там не існувала, вона залишила своє летюче царство. Вчені та туристи продовжують розкривати загадки цього острова, що існує між небом і землею. І от нам треба піти шукати нашу подругу Мері, яка працювала на тому острові.
Так, дивіться, острів з'явився нізвідки і став справжнім магнітом для мародерів та туристів. Ну, не дивно. Так, розпродаж на аукціоні, неймовірні артефакти з літаючого острова. Телефонуйте зараз. 322 223 222. Угу. Так, відкриваємо двері машини. Погнали! Погнали!
This was our orphanage.
Це наш притулок. Ми з Мері зростали тут, стали подругами.
Mary and I grew up here and became friends.
Ми не мали іншої родини.
The only family we had was each other. I hope Mrs. Lace is at work today.
Сподіваюся, міс Лейс на роботі.
She knew us both from when we were babies.
Вона знає нас з Мері від народження.
Good morning, darling.
Доброго ранку, Люба.
It's been a long time since I've seen you.
Давно тебе не бачила. І як твої справи?
How are you?
Good morning, Mrs. Lace.
Доброго ранку, міс Лейс. Я шукаю Мері.
I'm looking for Mary.
Я знаю, що вона тут працює.
I know she's been working here.
Чи можу я поговорити з нею?
Can I talk to her?
Oh, dear, I wish I could help you.
Люба, я хотіла би допомогти тобі, але ми не бачили Мері цілих 2 дні.
We haven't seen her for 2 days. It's like she just vanished from her room.
Вона неначе зникла зі своєї кімнати.
You know, I have a funny feeling that it's connected with this flying island somehow.
Мене дивне відчуття, що це пов'язано з літаючим островом. Вранці я прочитала в газеті про промінь світла, що був спрямований на притулок.
I read in the newspaper this morning something about a light ray and the orphanage.
Mary was very interested in that island.
Мері дуже залежала на цьому острові.
She spent a lot of money on some artifacts that were taken from it.
Вона віддала чимало грошей за артефакт, що знайшли на ньому.
Can I look at it?
Можна поглянути на нього?
Sure, dear. We put all her belongings into the chest in the kids' room.
Звичайно, Люба, ми склали всі її речі в скриню в дитячій.
Thank you, Mrs. Lace.
Дякую, місіс Лейс. Так, історія гри, думки героїні та поради записуються у щоденнику. Іскри над щоденником означають, що додалась нова інформація. Мої передчуття справдилися. Мері зникла, і ніхто не знає, де її шукати. Навіть наша літня вчителька місіс Лейс, яка нам дуже дорога. Місіс Лейс змогла сказати лише, що нещодавно Мері придбала дуже вартісний артефакт, добутий на острові. Місіс Лейс дозволила мені оглянути речі Мері. Можливо, я знайду ще якісь підказки. Так, подивимось, що тут. Листочок візьмемо, ґрунт візьмемо. Так. Можна зайти туди. Бібліотека. Торкніться кнопки завдання, щоб дізнатися про ваші цілі. Наші цілі – знайти речі Мері. Торкніться стрілки назад, щоб повернутися до попередньої сцени. Так. Бібліотека. Що тут є? Тут бракує частини замка. Так, я трохи відходив. Тут моя кичунечка, масюнечка уваги потребувала. Так, що у нас тут? Ми можемо це зібрати? О, частина замка.
Так. Торкніться кнопки «Інформація», щоб отримати підказку до міні-гри. Інформація. Рухайте блоки, щоб перемістити золотий блок до отвору внизу. Горизонтальні блоки можуть рухатись ліворуч і праворуч, вертикальні вниз і вгору. Так, зрозуміли. Пока інформація. Так. Ну, будемо сподіватися, що ми... Так. А якщо так, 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 так. Так, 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 так. Так. Так, стривайте. Ага. Так, так. Це треба ще. Так, це, так. Ага. Так. Так, сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Так. Так, сейчас. Так, что у нас тут вообще? Угу. Повністю треба пустити. Якщо так. Угу. Угу. Боже, ці загадки, звісно, то вони бувають іноді такими простими, а іноді такими здаються складними. Саме от, типу, на оці от, типу, штуки, там, де посувати треба.
Ага. Тобто, якщо я цю запалю сюди. Так. То потім я зможу лити цю аж сюди. І це мені дасть рівно ніхуя. Ага. Це понятно. А, ні, хоча стоп. Так. Це назад, це сюди. Сюди, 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 сюди. Щас. Ти, блін, тупа штука, чого ти не граєшся нормально? Я вообще-то тут маю, типу, всі мають думати, що я розумний вообще-то. О, охуєть, а як це сталося? Це випадково сталося. Так, ключ Мері. Все, тут нам більше нічого не дають подивитися. Пошли назад. Ну, блін, це сталося дуже випадково. Ні, точніше, це сталося не випадково, я просто такий розумний, це все класно зробив. Так, глечко де? Тут що? Свічка. Це крейда. Так. А це гвинт, Так, елементи, позначені плюсиком, можна додати. Це понятно. Блін, щось якась красива картинка чи карта. Так, що тут? Що тут у нас? Ключ Мері можна використати. Це журнал Мері. Я так тішуся. Нарешті я отримала щось цінне. Артефакт, що обертається з літаючого острова. Інструкція, звісно, відсутня, але він вкритий символами, які точно щось означають. Нетерплячка бере, так хочеться його випробувати. О, Мері, я певна, ти зрозуміла, як користуватись артефактом. Я також можу намалювати цю дивну схему, але, здається, цього замало. Ці символи щось означають. Можливо, типу вогонь, земля, вода. Хуйня. Так. Артефакт. Ні. Крейда. Це ні. Так. Артефакт посерединки. Так, треба розставити предмети по місцям. Так, ага. А вона, якщо що, вона сама ставить. Правильно, типу, навіть не треба цього. Magic, magic, magic відбувається. Відбувається magic. Це портал, портал на острів? Чи що? Прикол, початок шляху досягнення. Привид? Це привид! Я не сплю. Це привид Мері. Вона запрошує щось та там мене всередину, чи за нею, чи ля-ля-ля. Так, нічого не відбувається. Ну, звісно, все поломане. Все, все, блін, поламали. Так, картку тут треба, понятно. Ага. А, тут назад можна тут. Так, це якийсь важіль, ручка. Так, це. О, це знову загадка. Ну, це вже легша загадка. Так, це. Отак. А, ні, хай буде так. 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 Ага, поняв. Так, ага, отак. Все. Це, ну, це швидко. Це такі, в принципі, загадки я люблю. Торкніться фрагмента металевої накривки, щоб знайти усі частини предметів, щоб забрати їх. Ага, щоб отримати підказку, де шукати предмет, торкніться медальйону. Це не вплине на. Ага, торкніться місця для нових. Так. Угу. Блін, ну я насправді я не знаю, я дуже в свій час в дитинстві я прям обожнював Типу, ігри на пошук предметів. Типу, я не знаю це. Ви також можете отримати підказку щодо використання вже зібраних предметів. Це не вплине на отримання досягнень. Так. Торкніться вже зібраного предмета в інвентарі. Мені, до речі, цікаво, типу, воно пише, це не вплине на досягнення, це воно має на увазі, що воно не вплине саме зараз, типу, коли під час навчання воно мені скаже це спробувати. Чи це тому, що я обрав не найважчу складність, і, типу, воно вже... Так, ліхтарик. Ліхтарик, ліхтарик. Так, тут якийсь... Немає ключа до цієї скрині. Тут. Так, де у нас тут можна? Так, ну це блямба. Так. Левенятко. Ага, бачу, куди ліхтарик повісити. На екрані можуть бути інтерактивні предмети, що приховують об'єкти для пошуку. Поняв. Так, це ми взяли. Що нам ще? Оце нам треба? Череп. Так, кислота, кислота. Напевне, на замок. Да, тому що ключа ми ніде не бачимо. Значить, на замок. Так, тут ця пташка. Десь пірячко має бути. Прям от на видноті, мені здається. І ще так. Ага, це бачу. Це бачу. І... Ага, боже, ну прям на видноті було. Так, і зараз воно щит, це, напевне, сюди. Да. Зараз воно мені дасть десь пташечку, механічний птах. Тут це от, сюди. Во. Так, шестерню. Гадаю, це стане в нагоді. Звісно, стане в нагоді нам шестерню. Насправді, боже, зазвичай ці всі ігри на пошук предметів, я їх обожнював, але іноді я так не розумів їхньої логіки. Типу, коли немає якоїсь умовності, що от, типу, о, ні, я використав предмет і він зламався. Ні, це просто я використав предмет, але його ще можна лишити, 100 раз використати, але ні. Наступний раз я буду шукати інший предмет, можливо, навіть схожий на цей предмет, але він буде інший. І мене завжди це так, ну, трохи дивувало, дратувало. Привид Мері! Мері веде мене вперед.
Так, тут немає частини замка. Тут теж немає частини замка. Ну, йдемо в ліфт. Там замок від нас не потребують. Так, порожня каністра. Ліфт не рухається, кнопка зламана. Храмова зала — це цей поверх. І головна зала. Ага, на головну залу ми можемо. А тут у нас немає теж однієї шестерні. Понятно. Тобто ми впустились в головну залу. Так, що тут в центрі у нас? Взяли якийсь кремінь. Мері! Мері, я знайшла тебе, я йду. Може, вона виглядає, ніби якась там чарівна фея, ото вона впала, вони крильця отак от розцейвокались. Так, енергії бракує. Ні, це точно не сюди. Угу. Так, тут. Ага. Тут гра на повертати труби. Так, тут, напевне, їх треба за... Мій словниковий запас не дає мені сказати, що треба з ним зробити. Зробити так, щоб вони не було протікань, коротше. Зациклювати їх. Так, це сюди, сюди. Так. Так, так. Так. Ні, тоді це сюди. А, ні, тоді це отак от. Так от, це отак от. Це отак от, це... Так. Це отак от. Це отак от, а це отак от. Угу, так, далі. Ну, в принципі, такі фігні з трубами мені теж подобаються міні-ігри. Вони доволі прості, не замудрені. І якби тут не сильно є шанс прям супер проїбатися. Типу, все. Є трубопровід, так, ключа. Не це його, не кран. Ага. Тобто просто кран. Ага. Угу. Поняв. Поняв, поняв, поняв. Так, знову пошук предметів. Це ми любимо, це ми дуже любимо. Так, сфера сюди. Нічого мені не дала. Спасибо. Я взагалі-то чекав чогось. Так, це маска сюди. Ні, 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 ні. Така як це не сюди? Так, круглий плоский. Так, це шолом, напевно, сюди. Ні.
Так. Так, стриваємо. Так. А, маска не має шолома. О. Так. А тут щось кругле пласке. Що воно? Ну, а тут. А, я поняв, нам не дозволяли надіти цю маску, бо там був предмет, який ми могли взяти. Поняв. Кодовий ключ. Ми відкрили. А, ми відкрили ключ. Так, відкриємо двері сюди. Так, запалити кремінь, напевно, нам треба так. Засмальцьована ганчірка і кремінь. Все, тепер ми бачимо. Хоча б чуть-чуть. Так, потрібно запалити свічки. Ага. О, так, у нас є це його. Так, тут у нас не екран, там ключ треба. Може, маєш кращу ідею? Ну, взагалі-то, не дойобуйся до мене, окей? Взагалі-то. Ніколи не соромно спробувати. Запам'ятайте це. Так, паровій машині бракує колеса. Співчуваю цій паровій машині. Так. Дрова сюди. Так, ага, так. Це велика шестерня, яка йде сюди. Де ще щось. Ага, це. Так, щит з левом йде сюди. Та знов же мало, да? То, типу, не треба було відкривати. Так, манометри йдуть кудись. Це не найліпша думка. Та блядь, іди в жопу. Манометри, так, манометри сюди. Все, ну, все чики-пуки. Так, хрестовий ключ. Ага, що ми ще тут можемо щось? До цього ланцюга можна щось прикріпити. Дякую. Так. Мотузка, молоток і стрижень. Цей віз має великі та важкі колеса. Так, ми можемо його, типу, з мотузкою? Ні. Ладно, ключ. А, ланцюг. Під колодязем є прохід, але я не можу підняти грати руками. Окей, ну ми можемо, типу, заланцюгувати. Ні. А якщо... Так, інвентар. Ланцюг отак. Так.
Ага, все правильно. Люстра причеплена до ланцюга. Якщо прив'язати щось важке до мотузки, ну, типу, давай. Ага. Треба його розламати було. Учень Архімеда. Дякую, дякую. Так, драбина. Так, у нас кран, порожня каністра і молоток. Ну, в принципі, да, можемо спускатись вниз. Але на цьому я пропоную завершити цю серію. Доволі цікава гра. Мені подобається такий інтригуючий початок. Дуже цікаво, що там з цією Мері сталося, чому вона, як вона померла, чому вона померла, чому її дух типу, спілкується з нами і що буде далі. Всім дякую за перегляд. Запрошую вас переглянути інші мої відео, написати в коментарях, чи сподобалась вам ця гра, чи які вам ігри ще подобаються. Можливо, ігри на пошук предметів, які б ви хотіли, щоб я зіграв. І поставити вподобайки, підписатись і задонатити якусь суму на збори якісь, тому що, ну, треба обов'язково це робити. Всім дякую за перегляд. Бувайте!
Yeah. Though they might go right into